Це діамант. А ні, вибачте, це був кубічний цирконій. Ось діамант. І що я завжди хотів зробити це розбити діамант молотком. Він зроблений з загартованої сталі. Проте він не розколює цей діамант, а лише тільки дряпається. Причина в тому, що діамант має твердість 10 за шкалою Мооса, а мій молоток може 7. Шкала сягає лише до 10 і не є лінійною, а порядковою. Тобто діамант насправді в 100 разів твердіше за інструментальну сталь. Тож я подумав, якщо діамант найтвердіший матеріал на землі, тоді єдиний спосіб розбити його це іншим діамантом, ставивши менше діамант у головку молотка. І зараз я спробую ще раз. От дідько! Він розколовся навпіл. І здається, треба новий молоток.